Хлопці, вітаю, з вами Антон, магазин USA UKRAINE UA. І сьогодні ми поговоримо про плитоноски та захист, який вони забезпечують. Не оминемо тему кевлару, також побалакаємо за нього. І звернемо вашу увагу на фастекси, їх особливості та чи забезпечують вони у ваші плитоноски максимальну площу захисту. Зверніть вашу увагу, що фастекс – це пластиковий елемент, який, як правило, може за ним нічого не бути. Тому йде пластик та ваше тіло. Тому цей участок, пусть він буде 2 см з цього боку, 2 см з цього боку, та це буде потенційна зона ураження. І якщо за ним нічого немає, то це може вам зашкодити. Тому у цій плитоносці дуже цікава система захисту за фастексом. Я зараз зніму та розповім більш детально. Та фастекси зверху. Вкладка у ці фастекси для деяких людей, коли вони не дуже правильно так зроблені, є не зовсім удобне. Так? Тому, якщо фастекс розположен якомога вище, ну і ближче до шиї, тим більше площа у вас для вкладки прикладу остається, це також важливо. Вернемося до нашого захисту. Так? Два елементи, які зараз забезпечують захист для бійця. Це керамічна плита чи будь-яка інша та кевлар. Знімаємо. Я вам демонструю. З'їм фастекс раз та з цього все, швидко скидає. Це наша плитоноска з нас злетіла, якщо нам вона не потрібна. Кладемо її і більш детально розглядаємо. У цю плитоноску можна закріпити, помістити кевлар у от такій формі, як сама плитоноска, прям з цими крильями, так скажемо, крилами, так? Вот так, хлопці. Не вот так, не от якось там, а саме буде по формі плитоноски цей кевлар. І зараз я вам продемонструю, як це організовано внутрі. От в мене стоїть стандартна плита розміром М, керамічна. І бачите, що вся ця площа предназначена для встановлення кевлару. Кевлар ставиться за плитою, ні в якому разі не перед плитою. Звертаю вашу увагу. І усю цю площадь ми закриваємо кевларом. Ну, представили, да, що в нас Це кевлар. І оцей кусочок в нас закриває кевларом. Здесь у нас плита, а здесь кевлар. Та, хлопці, повноцінні камербанди. Це must have у нашій ситуації, тому що це також додає можливість встановлення кевларових пакетів. В даному випадку у нас Ice Link Armor. Розмір у нас 6 на 13 дюймів, 6 це у нас висота, 13 довжина. І в дану плитоноску, в даний пакет, в даний камербанд він повністю вміщається. Зараз я також все для вас зробив, щоб все от він встановлений. І звертаю вашу увагу, що він, кевларовий пакет, от по цей шов йде. І аж от до сюди доходить. Що в нас происходит, так? Значить, в нас є кевларовий пакет додатково куплений, тому що з плитоноскою він йде у цьому місці, так? Раз. І в нас йде кевларовий пакет нахльостом. Ось ця площа. Тобто, хлопці, в нас кевлар раз, так? І кевлар 2. Двойний у цьому місці, так, двойний нахлест кевлару. Це максимально, ну, так, додатковий захист двойний, так, кевларом. Тут IIIA, тут IIIA, ну і щось з вами получаємо додатково. Тобто я вам зараз продемонстрував, що у реалізації цієї плитоноски за рахунок використовування кевлару максимально захищений цей участок. І це і з цього боку, і з цього боку. Це вже такий розряд, так, бронежилету. Ви, якщо ви знаєте, то бронежилети усі сюди ж закидуються, да, засовуються кевларові камербанди. От це реалізація у плитоносці такої системи. Фастекси повинні бути з правильного полімеру, щоб вони, ну, не ломалися. Так, реалізація плита. От так виглядає захист плитою. Все інше, хлопці, це кевлар. Все інше, кевларопакети. Так, ну що по плитоносці, задня частина плитоносця також йде з установкою кевлару. Плита в нас нічим не фіксується, та вона і все остальне також можна додатковий кевлар в нас помістити. Ну, не такий, звісно, так? І ще й деяку площу він буде закривати.
І кевлар з цього боку заходить туди. Тобто в нас нема ніяких проміжків по бокам, да, без кевлару. Все максимально правильно, з розумом зроблено. Плечики плитоноски досить м'які, з можливістю провода, гідратори. Все сюди ми фіксуємо, нічого не бовтається. Тому це мій вам посил, так? Інформація, яку мені надали військові на розум. І от я отримав цю плитоноску і цю проблему, да, цю, ну, проблему, називаємо так, в цій плитоносці її нема. От якщо йде така реалізація, та вона вимагає від вас додаткових витрат на кевлар. Так, от ця кевлар. Кевлар не дешевий, якщо він дійсно качественний, так, сертифікований. От в даному випадку маємо NGA 06 IIIA. Модель, матеріал Арамід, Made in USA, Iceland Armor. Досить товстий. По кевлару в нас є також варіанти від Warriors, ой, Nexus. Також англійський бренд, це Америка, у нас є англійський. І наш український виробник це Балістика. МТАК робить, так, МТАК робить. Но заявлений клас там перший та другий. Я не бачив, що наш третього класу кевлар. Та, мабуть, я ще багато чого не бачив. Так що, хлопці, якщо сподобалась інформація, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо потрібна саме така плитоноска, так, звертайтесь. Реалізація, передня панель з'їмна. І ззаді також є можливість регулювання по довжині. Відліпляємо, відставляємо камербанд на, ну, якщо великий хлопець, на потрібну довжину, так, і регулюємо, і зверху кріпимо. Ну, тоді вже в нас буде опасний, так сказати, участок. Дякуємо ще раз. З вами Антон, магазин USA UKRAINE UA. Слава Україні! Бережіть себе!